Так, перед нами будинок, класичний фінський будинок, дерев'яний. Що це значить дерев'яний? Це фактично каркасна технологія. Можливо, якісь скандинавські або фінські нюанси. А так то дерев'яні стійки, ззовні обшитий сайдингом і пофарбований це такий, як фарба кольором нагадує наш вітчизняний колись сурік. Це така фінська, класична, міцна і так далі, але це радше така класика. Нові будинки тут напроти навіть і цегли обкладають, і фарбують у білий колір, і світло-сірий, такі, ну, такі сучасні, модні. Но такі дома тут класичні. Це от така фарба скандинавська, можна сказати. І двоповерховий, хоча територія там озеро, ну навіть не озеро, а якась частина заливу фінського, затоки фінської. Можна було б зробити великий одноповерховий, але чи може мода, чи я не знаю, традиції, то він зроблений як двоповерховий і така серйозна драбина. Дуже, ну, насправді така не для галочки, а для того, щоб дійсно залазити на неї. Можливо, щоб можна було чистити цей дах. Тут ми маємо навіть таку зроблену, як сказати, дорожку металеву. І можна спокійно чистити дах. Треба було взяти з собою якусь мітлу. Так. Це у нас витяжка тут сауна. І витяжка з цієї сауни схожа. А тут, ну, печка дерев'яна. Ну, або якщо є на вуглі, але тут у них дров вистачає, так що проблем нема з цим. Як ми бачимо, тут навколо ліси, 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 ліси. Можна подивитися. І такі Північні, мощні сосни, чи як вони називаються ці дерева. Ну, навіть якщо і берези ростуть. І, значить, перший поверх, ну, базується на такому фундаменті бетонному, класичному, плита. І десь площадь орієнтовно десь 90 квадратів, може, щось типу такого. І другий поверх, він частково кімната там, а тут просто горище, яке не жиле, не житлове. І там ще, може, квадратів 40, така дві кімнати. Ну, досить просторно, таке, що стіни, виходить, скошені, що дах. <clears throat> Ну, тобто десь можна орієнтовно рахувати, що цей будинок 130 квадратів житлової площі. Ну і він як ззовні обшитий деревом, так і зсередини. Вагонка, дерев'яна вагонка, звичайно, але все зроблено, ну, все зроблено досить, як сказати, ну, якісно. Без ніяких нанотехнологій, але, ага, ми бачимо цей фундаментна плита, і вона, щоб вода не підтікала, то есть нема такої якби отмостки бетонної. А тут така такий пластик з такими якби сотами. І він так заходить трохи від будинку і з щебнем присипаний з гори. І таким чином вода не підтікає під фундамент. Стоїть кліматизація, яка робить як на охолодження, так і на обогрів. І зараз вона робить на обогрів. І завдячуючи утепленню цього будинку, орієнтовно сантиметрів 20 мінімум вати, може більше. А може і більше, бо товщина стіни десь 30. З урахуванням цього дерева, з урахуванням вагонки знутрі, ну, може 25 навіть, це як його вата. Тобто досить товстий шар. І цього, якби цієї кліматизації на температурі 23, по-моєму, він стоїть, вистачає, щоб обігріти майже, ну, якби майже весь перший поверх.
Тераса зроблена. Ну, видно, що опять же зроблена добротно, але вже давно не обслуговувалась. Тобто нічим не фарбувалась, ніякою олією, ніякою фарбою. Але дерево нормальне і поки що тримається нормально. Другий поверх має навіть такий, якби французький, це як його балкон. Ну, я не знаю, видно його, видно. Спутникова антена, яка працює нормально. Телевізор робить, причому ніяких, як сказати, помех, все чітко. Другий поверх виходить, що нема кондиціонера, нема акліматизації. І він виходить такий трохи, ну, я так розумію, що як сонце жарить, то жарко, а як зимою, то холодно. Трохи, ну, неясна мені концепція. Ну, добре, то, допустим, якийсь як гостєвий. А так, то перший поверх він має тут якби кухня така з кімнатою, спальня, туалет, сауна з душем обов'язково. Сауна у них, звісно, це класика жанру. Фіни. Це просто відкрили якесь ноу-хау. Оце маленьке окошко. То, що зліва, це якби душ, душова, ну, зона. Там і стиралка стоїть. А отут сауна. Ось така невеличка сауна, але там дві чи три таких ступеньки. Стоїть мощний, як сказати, тени, нагрівачі. І вони нагрівають десь, значить, десь за 2,5 години, воно вже близько 80, вже можна грітися. Якщо хочеш 90, то ще півгодини, хвилин 40. Тобто в районі 3 годин і вже буде там під 90, вже навіть воно трохи занадто, здається. Може, для гарячих фінських парней це воно нормально, а нам, типу, і 80 прогріться. Якщо здесь от сьогодні тепло, всього-навсього десь плюс, ой, мінус 5 або 6, і нема вітру. А кілька днів тому було мінус 13 або 14 і вітер сильний. То тяжко було так. Знаходиться довго продувало. А зараз комфортно. Друга цікава історія, це то, що нема взагалі ніякого чи бетона, чи асфальта во дворі. Воно, як бачимо, навіть травка зелена досі під снігом.
Якийсь щебінь, вроді би, отут десь є, де машина запаркована. Але це не ясно, чи щебінь, чи просто земля така кам'яниста. Бо ми бачимо, що тут лідники були і так далі. Кам'яниста земля. Все, воно. Камні, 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 булижники, булижники. Тобто, я так розумію, що це все було колись розчищено від цих камнів. Але земля однак кам'яниста. Кам'яниста така трохи, ну, не чорнозем якийсь там. І вона тверда, але може ще і підсипана щебенка під час будівництва цього будинку. Але воно може і підсипано, але все одно трава росте. І виходить так, що це якби правильно, екологічно, влітку не так жарко. Бо від бетону, від камня страшна жара йде, як сонце палить. І понятно, що це не південь. Але дивує, що у нас люблять закатувати асфальтом і дуже цим пишаються, бо це ж цивілізація, це дорога, це... А насправді воно виходить трохи контроверсійно. І в цьому домі, до речі, вода абсолютно нормальна. Вода як вода, без запаха, без якогось осаду, без нальоту в чайники. Вообще нормальна вода. Звідки, я не знаю. Тут є якісь люки, може централізовано приходить. Але питання нормальне. Наскільки я зрозумів, каналізація зроблена в якась ємкість, ну, яка відкачується час від часу. Там десь якісь, я не бачу, теж є, ну, якби люки в землі. Можливо, воно. Електричество. Все в землі закопано. Не дивлячись на те, що воно кам'яніста, все викопано. Тобто інфраструктура, кабель заложений. Ну, як для себе, як називається, зроблено. <laughs> Цікаво ще, отут ми бачимо фонарики, столбики стоять з нержавійки. Ось вони. І туди пішли. І тут вони. І там воно далі йде, його навіть, ну, так не дуже видно, але там є їх кілька штук, і вони там ідуть. І вони всі включаються з дому і світяться. Тобто показує дорогу, там дорога йде така, як можна сказати, автомобільна, широка до цього озера. Ото на горизонті то сауна цього доміка. Тобто мало цієї сауни, ну тут вона маленька, а там вона велика. І, ну прямо домик, саме натуральний домик з диваном, все так спокійно, солідно, хорошо зроблено. І сауна велика. Не розумію, у них сауна це прямо як заміняє якийсь культ релігійний, от сауна. Тобто тут домик, сауна і ще є окремо біля озера. І ти можеш вибігати і пірнати в прорубь, якщо хочеш. <laughs> Я ще не настільки фін, щоб так робити.
Цьому дому так орієнтовно на вид я б оцінив десь 25-30 років. І він вже виглядає трохи дивно з точки зору планування внутрішнього. Ну, це трохи пізніше. Тобто за цей час багато чого змінилося, якісь нові ідеї, якісь, як сказати, ну, нові якісь рішення, а воно вже тут виглядає якось так. Раніше це було нормально, а зараз виглядає вже як архаїчно. Трохи згодом. Не дивлячись на тишину, абсолютно таку, вообще. Тільки там десь вітер в соснах шумить, і то сьогодні і не шумить особо. Але є люди, навіть бігають, якісь спортсмени тут. Вчора діти гралися там, де трактор робив, копав щось. Діти гралися, не дивлячись на те, що було мінус 10, вітер, і все одно. Вони, а діти, відповідний одяг у них, добре, з цим питання нема. Тут діти гралися, стучали, все нормально. Життя вирує. Найближчий магазин десь 15-16 хвилин їхати. В ту сторону, ну, в ту сторону і місто Турку, а в ту Хельсінкі, але до Хельсінкі тут 1,5 години, а до Турки щось там 50 хвилин чи година. Ну, це такий південь Фінляндії. Не знаю, що там на півночі Фінляндії. Там, мабуть, трохи іначе, <laughs> трохи холодніше. Дуже екологічно, грубо говоря, я ж кажу, починаючи з інфраструктури. Вода, електричество, все робить, вообще нічого не моргає, нічого, ні якісь перепадів, нічого. Антенна робить, ловить, вода холодна, тепла, все нормально. Не дивлячись на те, що до найближчого магазину 15 хвилин машини, ну, відповідно, пішком це там кілька годин йти, там, велосипедом, ну, трохи так, ну, зимою точно нікуди не поїдеш. Ну, і їхати теж велосипедом, наверное, хвилин 50. <laughs> Ну, теж так, особливо не їздиться, тільки треба машина. Тобто, якби глухомань, але вона, ну, обжитає і розвітає. І все нормально, все робить. Да, якщо у нас ми як приїхали, він дома вистужений, і цього кондиціонер, ну, кліматизація, яка була включена, вона, ну, на перший день її не вистачило, то я так багатенько дров накидав, воно гарно прогоріло, і ще накидав. І воно, завдячуючи цій от технології каркасній і цьому утепленню, воно І дерев'яний пол. При вході плітка з гріючим кабелем, то вона взагалі тепла стала швидко. Дерев'яний пол був холодний, але дерево з дерева, це не камінь. І вата це не бетон, не цегла. Десь на цей прогрів будинку нам знадобилось біля 3 годин. Через 3 години вже було тепло, комфортно, вже можна було сидіти, бо навіть стулья були такі холодні, що сідати на них було некомфортно. Ну, тобто дом був вистужений, грубо говоря, не жили його, він під здачу, і я так розумію, що місяць-два він був не зданий, не орендований. І він вистужився, ніхто нічого не грів його абсолютно, ніхто не витрачав гроші. А як ми приїхали, ну, буквально за 3 години він вже став комфортний. А зараз взагалі, сьогодні навіть і, як сказати, тільки цієї кліматизації вистачає. Підтримує. І дерев'яний пол вже теплий. Ходиш по ньому босиком, нормально, все хорошо. Ну, він дерев'яний, але він теж утеплений під, як сказати, під деревом і над цим бетоном теж утеплення. І воно, виходить, все добре. Все добре. Ну, от таке ми маємо чудо. Добре, йдемо у хату.